Який же нутритивний склад гречки? Гречка забезпечує складні вуглеводи, клітковину, антиоксиданти, вітаміни, мінерали та рослинний білок. Унікальна комбінація поживних речовин і здатність гречки зменшувати запалення пов'язана з кількома перевагами для здоров'я. Візьмемо зелену гречку, це дуже важливо, 100 грам. Отже, калорійність буде складати 156 калорій. Білки 13 грам, жир 1 грам, вуглеводи 33,8 грам, ну близько. Однак багато містить клітковини, це 4,59 грам. І це комплексні вуглеводи, це енергія довга, без стрибків цукру. Також містить 0 доданого цукру, натрію 255 мг і міді. Міді близько 27% від добової норми. Чому це важливо? Мідь – це мінерал, який сприяє засвоєнню заліза та працює разом із залізом. Це така синергія. Допомагає організму утворювати еритроцити. Також вона підтримує здоров'я наших кровоносних судин, нервів, імунної системи та кісток.